6 червня, Хмельниччина. Різко так включилася погода, починаючи з 31 травня. І бджілки досить добре працюють. Є невеликий взяток, важко сказати, що по вазі, бо немає. Ну так, по відчуттях, я думаю, 0,5 кг десь в день останніми днями. Квітує ріпак, але вже почав зеленіти, і акація вже почала жовтіти, сипатись. Чим займався? Як завжди, холодно-холодно, включається погода, сім'ї починають роїтися. Хочете цього чи не хочете, так як взяток відсутній, є мінімальний, скажімо, підтримуючий. Значить, тут я вже на цьому точкові з роїнням розрулив ситуацію. Займаюся тим, що дивлюся там ще де потрібно, що замінити маток. В основному, де були продані бджілки, матки вже сіють, повиводилися. І я їм підставляю вощинку потихеньку. Продемонструю, до речі, як чи працюють, як відбудовують. Ну і там прививаюся, така робота. На одному з точків там в мене 145-та, де там потужняцькі сім'ї, приїхав з 12 бджолосімей вчора. 4 чи 5 в ройовому. То позабрав матки, повикидав, поробив відводки на плідні матки. Все, повивожу маток, тому що взятку нема. І вони там сила велика, там 24-28 даданівських рамок, перерахунок, такі сім'ї. Тому вирішив не морочитись, там я нічого більше не роблю, він сугубо під мед. Так вийшло, що там був ріпак, його передіскували. Я сім'ї не забрав, вони потім великі, вже їх забирати ні можливості, ні бажання немає. Ну і ще один точок. Поки що там бджоли не роїлись, буду також робити якісь протиройові методи. Думаю, вже продемонструю. Ну, а тут давайте подивимося. Вулик ППУ. Я там ставив вощинку, як з проданих сімей будують вощинку. Сім'ї є донори, з яких я постійно забираю розплід, як будують вощинку. Ну так, чисто глянемо, що по приносу. Там невелика кількість, кращі сім'ї приносять щось в магазини. Періодично забираю з таких сімей донорів рамочки з розплодом і підставляю туди вощинку. Робив дану процедуру на днях. Подивимось, вроді би є взяток, я казав, щось те виділяє трішечки.
Тут вже було поставлено 1, 2, 3, 4, 5, 5 або 6 вощин. Так. Відсунути. Отак відбудовують. Матка не сіє, відразу там заносять ось трішечки нектару. Так, це минулий раз, якщо я не помиляюся, я поставив дня два тому дві рамочки вощини. Ну, погода гарна, чом би і не будувати. Матку вони не пускають сіяти, на цій також немає. Просто так хаотично приносять якусь невелику кількість нектару. Так, вощинка. Тут це у нас біворд. Максимум. Непогано в цьому році себе зарекомендувала. Адекватна вощина, можна користуватися. Так, подивимось, що тут на ще звичайній рамочці. Тут також все залито. Ну, благо, хоч не прийдеться вже годувати бджіл. Так, тут два даданівські, бачу, нижній також вони освоєний. Матка, скоріш за все, внизу. При таких невеликих взятках класно відбудовувати вощину. Зараз подивимось, що там робиться у бджолопакетах проданих. Тому що там все-таки залишки слабенькі, чи вони будують, чи не будують. Якраз це потепліло, я їм туди ставив вощинку. Так. А також колись була вощинка, вони тут зробили, а може й ні. Важко сказати. Уже, тому що це, певно, ще весною підставлялося.
Так, це однозначно була вощинка. Ну, тут же, певно, якесь друге покоління. Тут у нас всяке таке, яйця, личинка, розплід. І крайня також була вощинка. Це про заміну суші. Вже у цій сім'ї 5 рамок вощини. Наразі легко ще можна підставити, просто забрати крайні без розплоду, поставити дві вощинки, вони легко відтягнуть. Прикольно, мені так подобається. Така вся білосніжна вощина. Супер. Так, ППУ в цьому році тестую. Дуже багато переваг. Бачу. Саме основна — це легкість і те, що волога на нього не впливає. Просто супер. Я його декілька разів забирав по дві рамки розплоду на данівських з гнізда. Мінус, що тут не підходить нікатовська решітка. Ну, як бачите, будують навіть зверху я поставив магазин вощинку. Небагато, але я ж кажу, якийсь там, да, певно, до кілограма йде останніх там дня 2-3. Щось вони та й підносять. Також підзалита. Товарним це не попахує, ну, по крайній мірі, хоча б до липи, я думаю, бджіл вже годувати не прийдеться. Так вони зробили вощинку. Гарні результати. Так, подивимося, чи не рояться. Я нічого не робив. Пилок також з нього не збираю, тому що пилкозбірник той не робочий, що з ним ішов. Гальмує роботу бджіл. Так, подивимось, що тут нижче.
Ну, трішечки зайшла матка. Без решітки це так і буде, однозначно. Так. Тут доволі непогано, видно, за останні 2 дні непогано вони піднесли, поки я займався іншими. Так, це у нас матка штучного запліднення тут живе. Поставив я її просто вощини цілий. Скільки там, 6 рамок. Бачите, годівниці. Ще в кінці травня годувалася. Тут уже який не який взяток. Давайте так передостанню спробуємо дістати, що там та й робиться. Ну, однозначно є якийсь взяток. Останніми днями відбудували вони цих 6 вощин. Можна замість годівниць поставити ще. Але результат не може не радувати, так як не потрібно годувати бджіл. Це продавалися найпізніші бджолопакети. Тільки не так-то давно почали сіяти матки. Подивимося, я їм ставив вощину. Дня 4, певно, тому раз потепліло. Чи будують вощинку. Ну, магазин важкий. Щось принесли. Цікаво. Як погода все змінює за декілька днів кардинально. Ще я перед тим, як їхав на виїзд, тут майже нічого не було, а тут вже є якийсь результат, що ось так я їм втулив 3 вощини. Так, що я тут прижав? Лети. 3 вощинки, так. Одна відбудована і вже почали сіяти.
Продався бджолопакет, ось залишилось 4 рамочки. Я їм відразу, думаю, з запасом поставлю вощинки, ризикну. Так, з цієї сторони тільки розпочали. Тут відбудували. Ну, можна було б її поставити між рамки, я думаю, процес би пішов куди швидше. Ну, я цього робити не буду. Хай займаються. Де тест вощини, як вона буде зберігатися в вулику. Так, подивимося, що тут у нас магазинчик. Магазинчик тут важкий. Так, да, ситуація кардинально змінилася за цих декілька днів, що не може приємно не дивувати. Непогано така невелика сім'я підзалила магазин. Хоча він був пустий. Да, цікаво. Вже навіть він починає трішечки запечатувати. Ну добре, значить бджоли не голодні. Да, і така картина весь магазин. Цікаво. І що це виділяє, цікаво, тому що акація не виділяє. Тут є в мене недалеко бджоли на точкове. Каже, у них там набагато більше акації. Там нічого не було ще позавчора.